Рік трагедії у Вільнянську на Запоріжжі. В ніч з двадцять другого на двадцять третє листопада торік окупанти обстріляли місцеву лікарню. Пологове відділення зруйнували тоді вщент. Загинуло новонароджене немовля. Постраждав, постраждав і медперсонал. Що згадують вільнянці про ці події та що зараз з пологовим відділенням? Єва Миронова розповість.
Минулий листопад жителі Вільнянська не забудуть ніколи. Тоді окупанти гатили по Запорізькій області, не шкодуючи мирного населення. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року ворог знищив багатоповерхівку, загинуло дев'ятеро людей. А в ніч проти двадцять третього листопада російська ракета поцілила у Вільнянську лікарню.
Був вибух. Я, як завжди, встаю, йду до вікна, закурюю і жду з- е, телефонного дзвінка.
Вільнянські рятувальники також пам'ятають ту ніч. Їм надійшов виклик. Одна ворожа ракета поцілила поряд з лікарнею, а інша прямо у пологове відділення. На момент ракетного удару по вільнянській лікарні, по пологовому відділенню, тут перебувало сорок сім пацієнтів. Більшості з них пощастило не бути в епіцентрі удару. Від ворожого снаряду загинув новонароджений хлопчик. Він не прожив і трьох днів. Мати не могла повірити у власне горе.
Вона бігала, ну, кричала, шукала дитину, вона її не бачила в темряві. З фонарем я її побачив. Ну, я їй про це не сказав. Її евакуювали, щоб вона не бачила дитини. Ну, на цей момент ми знали, що дитинка вже мертва. Просто матір забрали, щоб вона цього не бачила. Її евакуювали по, по драбині з другого поверху, а дитинку передали потім, спустили вниз, уже замотали в покривало, передали.
Постраждали й самі медики. Лікар-гінеколог Андрій Андрійович, якого рятувальники витягли з-під завалів ту жахливу ніч, працює в лікарні шістнадцять років. Врятував його товариш ДСНСник.
В той момент з самого початку я не розумів, що це він, ну, якщо чесно. А як уже через хвилин, наверно, минут, да, хвилин десять, хвилин десять, тоді я вже зрозумів, що це Андрій. І почав з ним спілкуватися, підтримувати з ним розмову, як він себе почуває.
В Андрія були травмовані руки і ноги, а частина тіла в опіках. Та частина лікарні, де вибухнула ворожа ракета, відновленню не підлягає. Попри пережите, місцеві медики продовжують працювати та приймати в світ нові життя. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».